Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми є свідками подій, обумовлених відродженням церковного життя. І провести цілком безгрішне життя неможливо. Усі ми більшою чи меншою мірою грішні на цій землі. То що ж таке гріх? Про це і не тільки я говоритиму з гостем нашої студії, протоієреєм Олександром Стахурським, священником Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Отче, то що ж таке гріх?
Якщо коротко, в двох словах, то, напевно, найперше те, що роз'єднує нас з Богом. Те, що є прямим порушенням Його заповідей, а отже, є порушенням волі Божої по відношенню до свого творіння. Чому? Якщо подивитися мета от в катехизисі, тобто в тих початкових науках про віру Христову, то там сказано, що мета створення людини для блаженства, слов'янський текст, блаженства тварі і слави Творця. Тобто для щастя творіння, для нашого щастя і в прославленні Отця. Воно неможливо бути роз'єднаним. Щастя без того наріжного каменя, яким є Христос, яким є сам Бог, власне, для нас. І от коли інколи в основу всіх наших починань ставиться не те, що є Боже, а те, що є з іншим нахилом, відповідно, ми тим самим віддаляємося від Бога, відповідно, тим самим чинячи гріх, спонукаємо те, що часто на душі лягає великим пластом, і те, що потім виливається або в наші хвороби, або в ті проблеми, які виникають в нас в більшості випадків. Тому що окремі випадки є так, що Господь певні труднощі посилає як хрест для нашого зміцнення, для нашого ж навчання. Якщо буває, що ми інколи звертаємося до Бога і не отримуємо відповіді, також не слід лякатися і думати, що ми особливо грішні, Господь не чує нас.
Можна провести паралель до дітей, які просять батьків про ту чи іншу річ, але не все ж батьки їм купують або не все дозволяють. Те, що є в їхню користь, батько і мати, безперечно, дозволять або звершать певну купівлю якоїсь речі, яка необхідна дитині. Так само і Бог. Те, що є нам в користь, Він, безперечно, приймає наші ті прохання і виконує ті прохання. Те, що є не на часі, або інколи є навіть нам в загрозу, Господь його ніколи не пошле. Прикро, що ми, будучи слабкими істотами, не завжди вміємо відчути, вміємо пізнати, що є воля Божа в нашому житті. І, відповідно, тим самим, знову ж таки, відсторонюємо Бога, а певні якісь досягнення привласнюємо собі, що це є наші безпосередньо досягнення. Є такий вислів в Святому Письмі, знову ж таки, повертаючись до блаженства, до нашого щастя. Тому що Господь хоче, щоб людина була щасливою. Йому не потрібно страждання, йому не потрібно війн. Автором і тим, хто пише всі ті речі, є сама ж людина на землі. І там є сказано от, в нагірній проповіді Христа про блаженство. Він каже: блажені убогі духом. Коли людина, от так як один із святих, Макарій Великий, який ще, власне, був названий земним Богом, він казав, молився Господові і казав: Господи, прости мене грішного, бо я ніколи нічого доброго тобі не зробив. Тобто не своїми я заслугами беру важкий якийсь тягар людині, яка перенести його не може, я їй допомагаю. Це не моє. Якщо таке, але нас же ж по-іншому. Нас думає, от я в даній миті хоч трошки краще, як хтось інший, що я вже якісь маю заслуги. Відповідно, не маючи того духовної убожості, ми не можемо, знову ж таки, бачити тими внутрішніми очима багато речей, які є необхідні для правильного віруючого життя.
Дякую вам за відповідь. І хотіла, щоб ми торкнулися сьогоднішній нашій програмі і розповідь про гарне величне свято, яке святкується в Україні. Це Покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці та Вседіви Марії. Воно шановане в Україні, це свято козацтва. Розкажіть про нього.
Встановлення свята за церковною історією датується початком X століття, тобто ще до прийняття, початком X століття, до прийняття віри Христової нашою землею, тобто праукраїною, Київською Руссю.
А історія слідуюча, коли на тоді християнське місто Константинопіль, сьогодні Стамбул, наступали, за деякими свідченнями, знову ж таки, наші пращури, наступали, і коли виникла така загроза, що вони ось-ось захоплять місто, велика кількість людей, віруючих людей, зібралася в передмісті Константинополя в Влахернському храмі і слізно благала Богородицю про заступництво. Коли двоє людей чистого життя побачили в храмі, під склепінням самого храму, побачили явлення Богородиці, один із них, блаженний Андрій Юродивий, запитав свого учня Епіфанія, чи він також щось бачить. Цей каже: бачу і тремчу від того, що бачу. Вони бачили, як Богородиця, знявши елемент свого вбрання, головне покривало, і простирала його над всім храмом, зрозуміли, що молитви їхні були почуті і що та загроза, яка на них насувалася, що вона буде відвернута Пресвятою Богородицею. Насправді так і сталося. Але сьогодні в грецькій церкві це практично незгадуване свято. Воно було перейняте нашими предками і було особливо звеличене. Якщо говорити про всі періоди, ми бачимо з самих початків історичні свідчення, що з заснуванням християнства на наших землях зразу ж повставали храми в честь Пресвятої Богородиці. Потім і в інші періоди бачимо також велике явлення, практично в всіх куточках нашої країни, явлення багатьох ікон чудесним чином, які зберігали в тих чи інших обставинах людей, які зверталися до Богородиці. Де б ми не подивилися, і в нашій місцевості, і в західній, і в східній частині такі ікони і на сьогоднішній день мають місце. Але особливо пошановувалася Покрова, тому що часто були загрози нападу чужинців, а так, оскільки саме Покрова Богородиці захистила місто Константинопіль від навали ворожої, так, власне, і наші предки завжди зверталися до Богородиці, щоб та загроза нападу була відсторонена. Таким же чином за заступницю свою взяли козаки. Навіть в Шевченка є сказано про те, що, лишаючи Січ, козаки не взяли з собою нічого, а взяли покров Пресвятої Богородиці. Тобто образ її, коли подавалися далі від тієї загрози, яка на них наступала. Ну, от таким чином, коротко про історію свята, те, що на сьогодні можна було б сказати, і воно не тільки якби релігійне, тому що воно сьогодні вже стало в новітній історії також захист Пресвятої Богородиці ми бачимо, воно стало якби свого роду і національним святом. Якщо ще взяти до уваги, що цьогоріч указом президента було цей день встановлено як День захисника вітчизни, то тим паче воно для нас має бути ще важливіше.
Дякую. На утренні ми чуємо величання. Величаємо тебе, Пресвята Діво, і шануємо покрову твою свята. Бо тебе бачив святий Андрій у церкві, як ти за нас Христу молилася. Христу молилися і в селі Катеринівці Житомирського району, адже там освячення відбулось хреста і наріжного каменя. Урочисті миті бачили і ми. Відтак дивимось відеоматеріал. Селяни сподіваються, що цей хрест буде хрестом примирення і порозуміння в невеличкій, але красивій Катеринівці, де трішки більше півсотні хат.
Одної слабості не треба, то все треба. І церкву треба, і все, все. І клуба треба, бо дивіться, що дітей росте, все треба. <laughs> Да, і садика, і клуба.
Ми дуже довольні з цього. У кожному селі воно повинно бути, і хоча б не церква, то капличка якась, щоб ми могли підійти сюди і щось помолитися у такому місці освяченому.
Невеличке село, все одно потрібна церква для того, щоб люди вірили, десь в неділю ходили, спілкувалися. І підуть до церкви, то вони зможуть і, вийдячи з церкви, поспілкуватися. Все-таки буде якісь, якби люди будуть збиратися і будуть культурно вести розмову, а не просто тако сидіти по своїх хатах і собі з зачиненими дверима, можна так сказати.
Був відслужений молебень до Богородиці в подяку за отримані ласки, за поміч у служінні Богу та ближнім. Освячено хрест, наріжний камінь для будівництва каплиці з метою, щоб старше покоління часом у своїй немочі мало змогу прийти до Божого храму, джерела ласк, щоб молодь у кожній потребі могла зайти і черпати.
Тепер ми всі з вами маємо збудувати цю церкву, маємо прийти помолитись в цю церкву і просто робити гарні справи.
Ініціатором і поки що головним меценатом будівництва є житель села Микола Сидорук.
Перша моя справа, коли я приїхав сюди, в селі не було ні газу, нічого. Не народ якось довірив мені, щоб я став таким вибраним головою цього кооперативу. І я за 6 місяців зумів де села за 3 роки, 2 тягнув, я за 6 місяців сюди затягнув газ до кожної оселі.
Якось, ну, прийшлось побігати, ви знаєте наші системи. Ну, в цілому, коли є результат, воно це не, якось вже незамітно виходить на другий план. Потім дорога там була поганувата, ну, прийшлось трошки її поладити. Тепер третій етап от пішов цей. От, і наступний етап камінь посвячений, і думаю, що проект замовлений, і будемо капличку будувати загалом.
Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору митрофорний протоїрей Богдан Бойко побажав, щоб Господь нам допоміг якомога скоріше зреалізувати весь задум і закінчити будівництво.
На сьогоднішній день, чим більше буде духовних громад, <clears throat> тим швидше, маємо велику надію, зміниться наша Україна.
Селяни вірять, що по весні розпочнеться будівництво каплички, а поки освячене місце нестиме Божу благодать. Отче Олександре, ось такі урочисті миті були, ми бачили в Катеринівці. Чому так багато в Україні покровських церков? Пов'язано з святом?
Безперечно, що знову ж таки те, що українці завжди зверталися як до покровительки Матері Божої. І той момент, що сьогодні грецька церква практично не святкує того свята, він теж є важливим, тому що вони побачили, коли їх, скажімо, таким чином Господь відстеріг від того, щоб вони нападали на місто Константинопіль, що Господь заступається за тих, хто всеціло вірить в нього і звертається з молитвами до Його Пресвятої Матері. Тут такий цікавий ще момент, коротко, про те, що ми маємо завжди пам'ятати, хто ми є по відношенню до Богородиці. Ми є в якійсь мірі, як це страшно не звучить, вбивцями її сина, тому що кожен гріх – це забитий цвях в його ноги, проколоті його ребра. Тому кожного разу, звертаючись до неї в молитвах, маємо старатися виправляти своє життя, менше грішити. А те, що освячуються місця під побудови храмів, це є також дуже важливо, адже в Старому Заповіті є такий сюжет, як Мойсей прийшов до горящого куща і почув голос, що зніми з ніг твоїх взуття, бо це місце є святе. От є на землі такі особливі місця благодаті Божої. І там, де будується хрест, там, де ставиться, вірніше, де будується капличка, де ставиться хрест для поклоніння, от ті є місця особливої намоленості і захисту віруючих людей.
Маємо ми сьогодні в нашій програмі ще й і звернення молодих людей до воїнів, які беруть участь в антитерористичній операції. І указ президента цей день ознаменував, що це День захисника вітчизни. А відтак давайте послухаємо, що говорять і що бажають нашим воїнам молоді люди.
Дорогі наші воїни, любі захисники України і всього українського народу. Це велике свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми вітаємо вас. І хочу коротко нагадати вам, в Константинополі 911 року, коли велика навала чужинців, ворогів нападала на Константинополь, всі віруючі стали навколішки і молили до Господа, до Матінки Божої, і просили захисту. І одному святому було явлення, що Пресвята Богородиця зі всіма святими і за ангелами прийшла і зняла свій великий покров і поклала на всіх людей. Ми віримо, що вона покриває вас за нашими молитвами і покриє. Ми дуже чекаємо вас всіх здоровими, щасливими, радісними додому. Чекаємо вас перемогою і молимося, щоб Господь і Матінка Божа щомиті, щосекунди вашого життя захищала вас від всякої кулі, від усякої смертоносної рани. Пресвятая Богородиця, спаси нас!
Дорогі наші захисники, дорогі наші сини, чоловіки, брати, від імені жіноцтва нашого собору, від вчителів нашої недільної школи, ми прийміть, будь ласка, промені любові, прийміть промені подяки від нас. Ми молимось за вас, ми просимо Божу Матір вас захистити, вас благословити. Тримайтесь, наші рідні, тримайтесь любов'ю Матінки Божої, тримайтесь любов'ю ваших матерів, ваших всіх-всіх рідних. Тримайтесь, і ми чекаємо на вас. Слава Україні!
Ми, молодь Свято-Михайлівського собору, вітаємо вас із Покрови Пресвятої Богородиці. Все буде окей!
Омофором своїм Богородиця покриває всіх тих, хто зараз тримає оборону. А лінія оборони проходить через серце кожного українця. Я вас щиро всіх обіймаю, чекаю і жінок, і чоловіків. Повертайтеся пошвидше живими. Слава Україні!
Дорогі наші воїни-захисники, ми щиро вітаємо вас зі святом Святої Покрови.
Ми хочемо подякувати вам за те, що ми дізнаємося про війну лише з телевізора.
Бажаємо, щоб Свята Богородиця покривала вас своїм омофором і захищала від нападу ворогів. До вас у нас лише єдине прохання – повертайтесь живими.
Дорогі наші воїни, ми дякуємо вам за вашу мужність, витривалість, патріотизм та відвагу. Ми вас дуже любимо і дуже чекаємо вдома. Повертайтеся живими!
Дорогі українці, військові, я хочу, зважаючи на цю ситуацію в Україні, точніше на сході України, я хочу подякувати вам за те, що ви не допускаєте цієї війни до нас, до ваших домівок, сімей, родин. І хочу сказати, щоб ви приїхали з сходу живими, здоровими і щоб порадували своїх матерів, батьків.
Ми вас міцно-міцно обіймаємо.
Слава Україні!
Ви є прикладом стійкості та сили волі. Ми пишаємось вами. Вся Україна підтримує вас, і ми молимось за вас. Кров, пролита задля великої мети, не засихає.
Я хочу побажати вам терпіння і щоб ваша мужність ніколи не згасала. Слава Україні!
Героям слава!
Вас всі 100% чекають вдома.
Надія на вас і на Бога. Хлопці, ще півроку тому ніхто не думав, що при перших нотах «Гей, пливе кача» будуть навертатися сльози. Півроку тому ніхто не думав, що герб і прапор України буде улюбленою заставкою не лише телефону, а й робочого стола на комп'ютері. Півроку тому ніхто не думав, що ця війна застане нас зненацька. Бажаємо вам цей тяжкий час віри, віри в перемогу, бажаємо вам Божої любові, бажаємо вам друга, друга, який підставить своє плече, бажаємо вам друга Янгола, який буде вас супроводжувати. Бажаємо вам мирного неба і взагалі більше неба і більше сонця, яке буде не тільки обпікати плечі, а й гріти, гріти вас під час цього тяжкого моменту в житті.
Слава Україні! Героям слава! Хлопці, ми вас любимо!
Без меж.
Повертайтеся!
Цілими і неушкодженими.
Зі святом вас, наші герої!
Зброя в руках, любов у серці. Ми раді, що ви у нас є. Тримайтесь, любі хлопці.
Швидкого повернення усім вам, дорогі бійці, серед яких як чоловіки, так і жінки. Ми чекаємо вас тут, живими та здоровими. Нехай сонце вас зігріває, а коли на вулиці не сонячно, нехай зігріває вас наша любов. Ми чекаємо вас, вас чекають ваші діти, які їхні іграшки стоять у шафах, поки ви там. Повертайтеся, ми чекаємо вас.
Дорогий мій коханий, пошвидше повертайся додому, я тебе дуже чекаю. Я знаю, що ти переможеш, і ми створимо щасливу сім'ю. Ми будемо жити в заможній країні, і нас чекає прекрасне майбутнє. Я не знаю, як ти виглядаєш, але я вже тебе люблю за твою мужність і свідомість. Повертайся пошвидше додому. Дуже хочу з тобою познайомитися. Слава Україні!
Жодних сумнівів, ви переможете!
Ви найкращі, ми любимо вас!
Отче Олександре, церква молиться в спільній молитві за воїнів, за дітей, за батьків, за сімей, за Україну, державу. Що означає спільна молитва і що б ви сказали сьогодні нашим глядачам?
Спільна молитва, є сказано такі слова в Євангелії, де двоє або троє зібрались в ім'я моє, там і я посеред них. Домашня молитва – це приватна молитва, це дуже добре, але загальні молитви, які звершуються більшою кількістю людей, тобто ще з більшим поривом сердець, вони є більш важливими. І сказано самим Христом, чого б тільки не попросили в ім'я моє, те одержите. Сьогодні пригадуються ті події Майдану, що вивело людей туди? Найперше, вивела любов до своєї землі. А чи не хотіли зазіхати на чиєсь? Не хотіли міняти якийсь лад кардинально. Хотілося лише те, щоб на своїй землі бути господарем, щоб все те, що є святе, воно насправді було святим, щоб собі дати відповідь і щоб собі дати відповідь на ті питання, які б стали правдивою відповіддю. Сьогодні ті, хто перебуває на Сході, хто перебуває на війні, можливо, це будуть як такі якісь високопарні слова, але насправді ними також рухає любов. Навіть в тому випадку, що вони не роздумували, от вони з любов'ю до... Але насправді глибинно так і є, що любов веде туди для того, щоб захищати свою землю, захищати те, щоб було мирне небо. І сьогодні дуже важливо, щоб молодь, покоління, які будуть після нас, були виховані на тих цінностях, на цінностях, які рівно як і духовні речі, так і речі, які стосуються нашого буття патріотичного, вони є однозначні. Хотів би побажати віри всім нам, хотів би побажати достоїнства покрову Пресвятої Владичиці Богородиці і ще раз нагадати про те, коли ми кажемо «Радуйся, Мати Божа, радости всіх радостей», щоби пам'ятали ті речі, які були причинені людством Христу. І щоб ми пам'ятали, що вона чула ті слова, які він казав, висячи на хресті, що «Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять», з тих міркувань і дає нам свій покров, з тих міркувань і возносить свої молитви до свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа.
Дякую вам, отче, за сьогоднішню розмову. Від себе скажу, що сьогодні ми є свідками відродження церковного життя. В силу різних об'єктивних, суб'єктивних обставин, пов'язаних з безліччю проблем і протиріч, продовжують свій розвиток церковні громади. Будуємо свою українську церкву, розбудовуємо її, наповнюємо життя добрими, благородними справами. Сьогодні ми не кажемо вам до побачення, ми кажемо до нових зустрічей. Нехай Божа благодать буде завжди з нами.